Почесний громадянин Херсона Григорій Янченко каже, до Луцька приїхав із Запоріжжя потягом і тут впродовж тижня у центрі міста планує збирати допомогу на фронт.
От тут на прапорі у мене відмічено всі ті міста, в яких я вже побував. Якщо ти знаходишся в одному місці, то збір падає з кожним місяцем.
Лучани його добре зустріли, розповідає Григорій. Кожні декілька хвилин хтось підходить із донатом.
Мене дуже це тішить. Боявся, що приїдеш в чуже місто, тебе ніхто не знає.
Молодець, я вами восхищаюся.
Я на початку війни бачила репортаж, що такий легендарний мужчина живе в Херсоні і не боїться російської армії проявити свою якусь позицію. І я чесно вражена, що є така унікальна змога взагалі з ним зустрітись і виявити йому свою повагу.
У Херсоні він сім місяців прожив в окупації, пригадує Григорій.
Я їздив з цими прапорцями, з музикою.
Але це вже історія. Нині його медійність, каже волонтер, допомагає збирати донати, за які купує допомогу на запити військових і завозить на передову.
Із дві тисячі чотирнадцятого року і по даний час десь підходить до восьми мільйонів я зібрав. З часів повномасштабної війни я зібрав десь три з половиною мільйони. Іншого способу допомогти нашим військовим я не маю.
У тільнику та береті десантних військ. Про свій бойовий досвід Григорій Янченко говорить неохоче. Під час служби в радянській армії він отримав поранення, після якого ампутували обидві ноги та пальці на руках.
Це були події шістдесят восьмого року, Пражська весна. Під час служби в мене був голубий берет і тільняшка. Але на даний час Україна змінила колір берета і він став маруновим. У мене їх декілька. Один берет подарувала двадцять п'ята бригада, інший берет подарувала сімдесят дев'ята бригада.
Волонтер говорить, дарують сувеніри і постійно йому дякують наші захисники, як от боєць сто вісімнадцятої бригади Юрій Вовк зі Львова. Розповідає, він з дві тисячі чотирнадцятого на фронті. Тимчасово зараз у Луцьку впізнав дядю Гришу і дарує свій шеврон із позивним.
Я зразу його і повішу.
Ну, да, я тобі поможу. Йому пам'ятник треба ставити, що він в такому стані і не, не скорений, скажімо, як наші хлопці деякі. Що він не здається. Він до останнього буде їздити, кататися.
У Луцьку, розповів Григорій, планує відзначити Великдень, а далі їхати до Рівного. Дар'я Тамошкова, Петро Потієвський, Суспільне новини Луцьк.